Резиденцію Путіна оточують солдати та зброя. Схоже, сталося щось дуже дивне. З'явилися кадри, які змушують всіх рашистів тривожитись. На тлі останніх заяв про замахи на Путіна та даних, що надавала наша розвідка і Буданов, прямо зараз у маєтку російського диктатора кояться незвичні речі. Як то кажуть, випадковості не випадкові. Тож у тому, що там відбувається, розбираємося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Прямо біля резиденції Путлера раптово встановили військові системи Башто зі встановленим на цій ЗРК. Добре видно на нових супутникових знімках Google. На острові Рябіновий за 3,7 кілометрів від резиденції рашистського диктатора Володимира Путлера на Валдаї встановлено другу систему протиповітряної оборони. І про це свідчать супутникові знімки Google. За даними ЗМІ, поруч із резиденцією Путлера була встановлена система протиповітряної оборони «Панцир С-1» на вежі, таку ж, як раніше були помічені для встановлення ППО в Московській області. Вона розташована у лісі на острові Рябіновий за 3,7 кілометрів від Валдайської дачі рашистського диктатора. Башту зі встановленим на ній ЗРК добре видно на нових супутникових знімках Google. З історії знімків за минулі місяці на сервісі Planet.com випливає, що цю позицію ППО біля валдайської резиденції Путлера спорудили навесні 24-го року. У січні телеграм-канал ВЧК ОГПУ писав, що атаки українських дронів на Санкт-Петербург пов'язані з перекиданням систем ППО на захист стратегічно важливого об'єкту на Валдаї. Раніше повідомлялося, що зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» встановили біля селища Заріччя у Підмосков'ї, що менш ніж за 10 кілометрів від ще однієї резиденції диктатора Путлера. Телеканал «Росія» показав відео будівництва нового майданчика для розміщення ППО в Москві. Журналісти геолокували її. Вона розташована поряд із селищем Заріччя, де раніше у січні вже були розміщені ці установки. Тоді «Панцир» і його радар стояли у чистому полі. Наприкінці січня, як випливає із супутникових знімків Google, майданчик зробили стаціонарним, а за позицією панцирів обнесли парканом і побудували для установок подіуми, які видно на супутниковому знімку Planet.com. Саме ці панцирі встановлені менш ніж за 10 кілометрів від резиденції рашистського президента Путлера в Новоогарьові. Ну і також журналісти отримали супутникові знімки інших майданчиків у Підмосков'ї, на яких встановили системи ППО для захисту рашистської столиці від дронів на Новоризькому шосе та в районі аеропорту Остаф'єво. І там, і там позиції панцирів зазнали схожих змін. Майданчики були вкриті бетонними плитами, обнесені парканами, а самі панцирі поставили на подіуми. Схоже, маєтки, де може перебувати Путлер, рашисти охороняють набагато краще, ніж свої численні НПЗ та інші стратегічно важливі об'єкти.
І це не дивно, адже вже були неодноразові випадки замаху на рашистського очільника. Про те, що були численні спроби ліквідувати Путлера, заявив і керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Головному управлінню розвідки Міноборони України відомо про всі замахи на рашистського диктатора Путлера. Нагадаємо, що раніше керівник ГУР МО Кирило Буданов розповідав, що на рашистського диктатора Владіміра Путлера скоїли замах представники Кавказу ще на початку повномасштабної війни РФ проти України. Але спроба виявилася невдалою. Пізніше Андрій Юсов розповідав, що замахи на Путлера були і після того. Він наголошував, що оточення диктатора країни-окупанта може становити небезпеку для нього самого. А таблоїд The Sun писав, що Путлер пережив 5 замахів і тепер так боїться за своє життя, що оточив себе елітною командою снайперів. Видання підтверджує, що остання відома спроба замаху на господаря Кремля була здійснена на початку вторгнення РФ в Україну. Подробиці з'являються тільки зараз. За даними видання, Путлер так боїться чергового замаху на своє життя, що оточив себе першокласними снайперами і всюди подорожує із ними. У снайперів є одне дуже важливе завдання – знайти інших стрільців і прибрати їх, перш ніж вони отримують можливість натиснути на курок. Кажуть, що президент РФ став просто одержимий ідеєю, що хтось хоче його ліквідувати, що змушує його шукати захисту навіть в своєму ізольованому бункері. Ідеться у статті. І це не дивно, адже раніше Путлера вже намагалися ліквідувати саме зі стрілецької зброї. Видання The Sunday Times із посиланням на джерело пише, що двоє чоловіків, потенційних кілерів, були заарештовані, але їх відпустили без пред'явлення звинувачень, і вони навіть повернулися в Ерафію. Стверджувалося, що ці люди, один із яких, ймовірно, колишній кілер рашистських спецслужб, виношували змову, щоб Путлер був ліквідований снайпером під час закордонної поїздки. У звіті стверджувалося, що колишній агент РФ знав високопоставленого офіцера Федеральної служби безпеки, який надавав інформацію про пересування президента РФ за кордоном, що дозволяє організувати ліквідацію Путлера. Путінська армія поплічників, найнятих для його захисту, єдині, кого підпускають досить близько до господаря Кремля. Путлер також наймає команду людей, щоб вони спробували його їжу, перш ніж він її з'їсть, оскільки він переконаний, що його можуть отруїти. Здається, диктатор все більше стає параноїком. Ходили чутки, що колишній агент КДБ навіть замовив спеціальні рукавички для захисту шкіри від можливого впливу небезпечних речовин. Навіть його щоденне ранкове купання більше не є священним, оскільки він кілька разів на день перевіряє воду на наявність підозрілих хімічних речовин, пише автор статті. Через страх бути ліквідованим Путін часто навіть скасовує візити всередині країни. Ну і до слова, раніше ЗМІ повідомляли, що Путлер серйозно боїться за своє життя. Також він почав літати до рашистських регіонів у супроводі винищувачів. Хоча до цього вони супроводжували диктатора лише за кордоном. Так він відвідав Якутськ. І під час цієї поїздки місцеві жителі змогли зафіксувати в небі один літак Су-30 СМ. Журналісти повідомили, що це перший підтверджений візуально випадок від початку війни проти України, коли борт Путлера під час візиту в рашистський регіон супроводжують військові літаки.
До цього винищувачі супроводжували диктатора лише за кордоном. Один із таких випадків прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков пояснював нібито міркуваннями безпеки. А після славнозвісного замаху на Трампа, який стався напередодні, у Кремлі наголосили, що посилюють охорону свого президента. Також у Москві наголошують про напруженість у світі і, мовляв, роблять все необхідне для безпеки і захисту свого диктатора. Про це заявив речник диктатора РФ Дмитро Пєсков. За його словами, для безпеки російського президента роблять усе необхідне із урахуванням ескалації світової напруженості. Мовляв, захист Путлера забезпечується на належному рівні. Безпеку посилено з урахуванням ескалації напруженості у світі та навіть незалежно від замаху на Трампа, наголосив Пєсков. Як заявив Кремль, після численних спроб скомпрометувати Трампа було очевидно, що його життя перебуває в небезпеці. Натомість Москва не вважає, що спроба усунути політика була організована чинною владою Сполучених Штатів. Однак, на думку Кремля, саме атмосфера навколо Трампа спровокувала напад. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.